На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну.
У четверту суботу листопада українці вшановують пам'ять мільйонів жертв голодоморів в Україні. Наймасштабнішим з них був Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Від Голодомору в Україні померло близько десять мільйонів людей. Голодомор в Україні визнаний геноцидом на законодавчому рівні і в судовому порядку. У дві тисячі шостому році Верховна Рада офіційно визнала Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років геноцидом українського народу. У дві тисячі десятому році Апеляційний суд Києва довів геноцидний характер Голодомору, намір Сталіна і його соратників знищити українську націю, українську культуру, українську мову. Термін геноцид, народовбивство ввів у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році польський юрист Рафаель Лемкін, що походить від грецького гено – плем'я, рід та кедо або чедо, що означає убийство. двадцять третього листопада минулого року Сенат та Палата депутатів Румунії на спільному засіданні ухвалили декларацію про визнання Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні жахливим злочином проти українського народу та людства. Ініціатором декларації був Микола Мирослав Петрецький, депутат румунського парламенту і голова Союзу українців Румунії. За словами пана Петрецького, його ініціатива мала на меті нагадати всім про цей болісний епізод, який назавжди закарбувався в українській, українській колективній пам'яті, про який всі мають постійно пам'ятати, щоб подібні лиха ніколи не повторювалися. Ухвалення цієї декларації є сильним сигналом підтримки та солідарності з українським народом, а також природним жестом вшанувати пам'ять мільйонів невинних життів, знищених у той період.
Я завжди буду зберігати пам'ять про мільйони невинних жертв Голодомору геноциду і вшановувати їхню спадщину з непохитною пошаною. Я зобов'язуюся ділитися правдою про цей злочин з роду в рід. Я вірю в майбутнє України. Зупинимо новітній геноцид.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
І так, починаючи від дві тисячі двадцять другого року, в кожній з філій Союзу українців Румунії українці Ру-, Румунії разом з українськими переселенцями вшановують пам'ять мільйонів жертв Голодомору, те, що ви мали змогу побачити сьогодні і в Клужі.
Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, кривавочолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Питання Голодомору для українців – це справжній жах. Про це не тільки говорити, про це кричати треба, бо, ну, не хочеться, щоб це коли-небудь повторилося і щоб діти наші побачили те жахіття, як коли, ну, яке бачили наші пращури.
Гей, проповіднику, стривай! Твої слова старенька ряса.
Я не піду в свій тихий рай. Я син великого Тараса. Як Прометей не вмер від ран, не вмре й мова гарна з роду. Я не останній з могікан. Я син великого народу.
Сьогодні в Союзі українців Румунії відбулася подія, присвячена річниці Голодомору. Була дуже гарна доповідь Ольги Синішин, цікаві факти, які в її дослідницькій роботі, які, ну, особисто я не знала. І це було цікаво дізнатися і можна розповісти дітям, щоб, ну, вони теж це знали і сприйняли цей, цей геноцид, ну, це, це як проти людства, ну, це ж, ну, не те, що жах, а просто якийсь кримінальний злочин.
Мені здається, те, що найгірший із гріхів – це жадібність. І деякі люди можуть робити жахливі речі тільки для того, щоб покращити своє собственне життя. Але також гарно те, що є люди, яким не байдуже, які намагаються якось це змінити, які розповідають про жахи Голодомору та е, інші випробування, які проходили наші пращури. Як, наприклад, пані Ольга. Лекція була дуже цікава та інформативна. Я дізнався багато нових прізвищ, нових фактів і дійсно побачив, ніби відчув те, що відбувалося тоді. Це такі акції, вони дуже важливі для розуміння, для свідомості людей, того, ким вони є і для чого вони живуть.
дев'яносто років Голодомору – це досить кругла дата. Для нас, українців, це дуже важлива дата. Сам Голодомор – це подія, яка нас в основному всіх засмучує. Е, молоде покоління, я думаю, мало що знає про Голодомор, і не тільки молоде покоління, і наше покоління, покоління, моє покоління. Ми не знаємо, що таке справдивий Голодомор, але говорити про нього і згадувати про нього – це, ну, якби наш обов'язок, напевно. Я приготувала доповідь про Голодомор як про, не як подію таку розповіді, які би розказували про те, що відбулося. Я підійшла до цієї, до цього питання трошки прагматичніше, якщо можна так сказати, про саме слово, про саме поняття Голодомору, як воно появилося в нашому житті, як довго ми йшли до цього, і як ми змогли, або недостатньо змогли переконати міжнародну спільноту про те, що наш Голодомор і саме події, які відбувалися в тридцять другому — тридцять третьому роках, є геноцидом. І це дуже страшне визначення страшне, і ми хочемо, щоб світова громадськість знала про нас, і ми хочемо, щоб вона визнала і не допустила повторення такого, такої речі, яка відбувалася на території нашої країни.
Вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.